Шестирічна Злата Башак разом із мамою готується до виступу у Палаці культури міста Луцька. Першокласниця розповідає, слова вчила довго, але готуватись до вистави їй сподобалося.
Це мені бабуся пошила плаття, віночок. Я грала роль мавки із лісової пісні і зробила цей, цей вірш Леся Українка. Ми з мамою його вчили, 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 поки я не, не вивчила і, і трошки чуть-чуть забулося його. Але, але робота не марна. Хто ти така? Я мавка лісова.
Літературну мандрівку за творами письменниці юні актори організували з допомогою бібліотекарів.
дві тисячі двадцять перший рік – це рік Лесі Українки. Будуть найцікавіші факти з дитинства, тому що і наш захід називається «Літературна мандрівка стежками дитинства Лесі Українки». З бібліотеки ми принесли дуже багато цікавих книг як про Лесю Українку, так і з її творами. Сподіваємось, що дітки з цікавістю ознайомляться з цими книгами.
Учасниками заходу стали діти різного віку, розповідає керівник театральної студії Вадим Хаїнський.
У нас дуже багато творів Лесі Українки, діти готували поезії, брали участь неодноразово в конкурсах, виступали на наших заходах. Ось, звичайно, діти готувалися і до цього заходу, долучилися самі маленькі дітки, які теж створювали образ собі, підшуку-, підшуковували так одяг під стиль Лесі Українки, ось, опрацьовували поезію і сьогодні нам продемонструють свою е, творчу діяльність.
Сиділи ми в садку, там саме зацвітало і сипався з каштанів білий цвіт.
Я ходжу в цю студію вже ну, десь два роки. Цей вірш готувала я коли ще в молодшу групу ходила, то я його вчила, потім вже до, довчала, ну і десь от на днях вже довчила.
Як називається?
Забуті, Леся Українка, "Забуті слова".
Блузка – це мамина. Я читаю вірш «Казку про велета». Насправді дуже чудовий вірш, я його вже читаю четвертий рік. Тут ми напрацьовуємо дикцію, вчимося красиво розмовляти, гарно артикулювати, тобто, щоб не було, як то говорять, каші в роті. Як ми в школі вивчаємо біографію Лесі Українки, я набагато більше знаю. І насправді це дуже цікаво, і є навіть така гордість, що ти знаєш про українських письменників.
Після розповідей віршів і вистави дітям презентували книжкову виставку. Захід відбувся з дотриманням карантинних заходів, дорослі були у масках, дотримувалися дистанції. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.